Що? Однією з найексцентричніших особистостей в сучасній поп-культурі є Мерлін Менсон. Починаючи від вибору псевдоніму, він взяв прізвище відомого серійного вбивці до його образів і поведінки на сцені. Це сприймалося саме як образ. Проте на тлі руху проти насильства і домагань MeToo п'ять жінок звинуватили Мерліна Менсона в насиллі. Першою звинувачення висунула Еван Рейчел Вуд, колишня дівчина Менсона. Під час стосунків артист роками знущався з неї та змушував підкорятися. Ще була Ешлі Волтерс, яка стверджує, що була особистим помічником артиста. Мерлін часто ставав агресивним, кидав в неї важкі або скляні предмети, а також домагався її та примушував до сексуального зв'язку з іншими людьми. Ще одна дівчина Габрієла стверджує, що він зв'язував її та гвалтував, а також змушував приймати наркотики та вимагав укласти з ним кровний договір, порізавши руки битим, блядь, склом. Менсон, звичайно, все заперечує.